Цікаво, скільки місць, які можна назвати домом, вміщаються в нашому житті. Я Катя. Як і багато наших дітей, я біженка. Сьогодні мені страшно, що з кожним роком окупації мій дім змінюється і віддаляється. Я поговорила з тими, хто тікав від війни, і з тими, хто досі дивиться на неї з вікна свого будинку. Може, вони знають, що таке дім.
Кожному із людини є маленька дитина.
Треба насолоджуватися моментом, який зараз є.
О, дивись.
Спогади. Ну, типу, робити спогади кожен день.
Я його обіймаю, і він мене обіймає.
Якщо вони проїжджають і я їм махаю прапором, то все буде добре.
Дарувати домі.
Я з тобою, мій маленький.
Огромний помідор щас би съел. Якийсь великий торт.
Перемога. Додому.
Що буде, якщо почати бачити найсвітліше?